Так прикордонники 105-го загону закріплюють знання після чотириденного курсу бійця-рятувальника, присвяченого наданню допомоги пораненим у бойових умовах. Програма охоплює три основні етапи: допомогу під вогнем, тактичну медичну допомогу і евакуацію.
Навчання в нас проводяться майже постійно, у нас невеликі перерви бувають між навчаннями. Навчання взагалі це дія, яка не має завершеного стану. У нас за основу, за базу взята програма навчальна саме комітету TC3. Це саме авторитетний законодавець, так сказати, моди в тактичній медицині, і тому змінювати, навіть враховуючи свій власний досвід саме програму, ми, по суті, не маємо права. Це найкраще, що зараз придумали, це найкраще для навчання військовослужбовців. Відповідно, всі інструктори, які працюють в нашому загоні, відпрацюють за цією програмою, за цими настановами. І ті інструктори, яких ми залучаємо для допомоги, як зараз у нас працює громадська організація «Тактична медицина Сівер», вони так само в нас працюють за такими настановами.
Накладання турнікету – визначальна навичка на всіх етапах підготовки. Саме масивна кровотеча найчастіше стає причиною загибелі бійців на полі бою.
Бійці думають, що це найпростіше, а насправді з точки зору інструктора це найважче, це турнікети. Насправді це дуже важливий засіб зупинки кровотеч, і користуватися їм з одного боку дуже просто, тому що він дуже простий, а з іншого боку, його бездоганність накладання дуже важлива. Да? І тому від цього залежить життя, і ми дуже ретельно приділяємо багато уваги саме цій вправі і в різних положеннях, і в різних ситуаціях. Ми вже навчили на сьогоднішній день більше 8 тисяч військовослужбовців. Це різного типу тренінги, як базового рівня, так і просунутого рівня, рівні ASM, CLS.
На даний момент просто хочеться, щоб всі вчилися вже не на базовий рівень, а щоб всі військовослужбовці вчилися на такий рівень, як оце зараз у нас курс, на рівень бійця-рятувальника. В умовах нинішньої війни це велика необхідність.
Тактична медицина – це не просто навичка, а шанс урятувати життя побратимів і своє власне. Саме це і стає основною мотивацією для військовослужбовців, які приходять на навчання.
Якщо їм нудно і скучно, навіть сильно мотивований не буде навчатись нормально. Якщо їм дуже інтересно, інструктор зробив все для того, щоб в них було багато практичних там роздатних матеріалів, що вони можуть потрогати, використати під час сценаріїв, розпакувати. Вони вчаться на манікенах, а не просто на словах, в них багато практики, вони бачать щось цікаве. І мені дуже приємно чути відгуки хлопців, які їдуть на бойові, що їм там знадобилися ці знання, і що вони їм допомогли ці знання. І коли вони, наприклад, тут приїжджає підрозділ, в них є ті, хто вже були на бойових діях, є поповнення, там Переведені до них люди новенькі, вони ще не їздили, і коли вони чують, що більш вже досвідчені їхні побратими розказують, як вони там, ось да, я оце робив з пораненим, з реальним, і я йому допоміг, я там зупинив кровотечу, я тампонував рану, я йому зупинив кровотечу, і це зараз людина жива, я там врятував йому кінцівку, що це все працює, вони бачать реальний приклад, і вони тоді такі, ага, тут мені треба це вчити.
Ми також поспілкувалися з прикордонниками, які вже пройшли курс бійця-рятувальника, щоб дізнатися, які навички вони опанували та що виявилось для них найскладнішим.
Під час тренувань з такмеду ми відпрацьовували в основному це зупинення масивних кровотеч. Це основне, що потрібно на полі бою, тому що саме велика статистика поранень і смертей на полі бою – це якраз таки від масивних кровотеч. Тому саме перше, саме головне, що ми відпрацьовували, це якраз таки швидка зупинка масивних кровотеч у бійців, особливо в червоній зоні і потім після переміщення в жовту зону. Найважче для мене було, мабуть, це засвоєння якраз таки тих навичок, яких я раніше ніколи не бачив. Тобто, наприклад, це пробиття голкою грудної клітини для того, щоб <clears throat> уникнути колапсу легенів, тому що це дуже відповідальна задача. Якщо не споратись, то людина може просто померти. Тому це було найважче для мене. Ну, або це правильно в порядку все зробити, тому що система так налаштована, що ти йдеш від самого головного до трошки, ну, те, що може зачекати. І от якщо ти на емоціях от в процесі щось пропускаєш, то банально можеш просто потім не помітити, втратити час, а це саме головне, да, на полі бою, то після цього може, ну, боєць просто загинути.
Саме для мене найважче було те, що коли переміщення пораненого, це в зв'язку з тим, що я маю незначну структуру сама по собі, тому мені було дуже важко фізично підняти, перетягнути. Також для мене було дуже важко і нове те, що коли людина отримала стан пневмотораксу, тому що це дуже важкий і дуже тяжкий стан, який потребує дуже серйозної процедури, яку нас навчали, але для мене це було дуже важко.
У нинішніх реаліях навички з тактичної медицини не опція, а необхідність для кожного українця.
Вчіться, поки є час, вчіться всьому, вчіться надавати допомогу, вчіться собі надавати допомогу, зберіть аптечку, купіть турнікет. Ми ніколи не знаємо, де це станеться, да, і коли це станеться, і чи станеться взагалі. Але треба готуватись до найгіршого, сподіватись на найкраще.